На Дніпропетровщині працює реабілітаційний центр для військових. Для кожного пацієнта розробляють окрему програму, враховуючи особливості його травм. Андрій – військовий ЗСУ з 2014 року. Перше поранення отримав, коли виходив з Іловайського котла – осколкове ураження хребта.
У мене потухло світло, я пролежав десь до першої години дня. Прийшов до тями і побачив село, побачив, що позаду позиції росіян, поповз вниз до села, до вечора доповз.
Тоді Андрію зробили 6 операцій та півроку був на реабілітації. Після початку повномасштабного вторгнення РФ повернувся на фронт. У грудні 2022 року підірвався на міні. Йому відірвало частину ноги. У реабілітаційному центрі з Андрієм почали працювати одразу після лікування.
Вже рік пройшов, я вже звик, ходю, не бігаю.
Реабілітацію Андрію ускладнює його перше поранення, каже фізичний терапевт Михайло. Вціліла кінцівка ослаблена. Спочатку чоловік вчився ходити на милицях, після з протезом.
Ситуація складна, однієї кінцівки немає, а інша кінцівка, вона на 20-30% тільки зберегла силу свою. І треба в таких умовах навчити людину рухатись, пересуватися. Це боляче, це некомфортно, це викликає дуже швидко втому, а потім і біль.
Андрій після реабілітації планує залишитись в ЗСУ й працювати в канцелярії. Інна Шинкаренко, Суспільне новини Дніпро.